Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні розберемо топ 5 монет, які в потенціалі можуть дати досить такі хороші ікси та ріст на даному бичому тренді. Як ви бачите, ринок у нас зараз зелений, біткоін у нас більше 61 500 доларів. У більшості учасників зараз стан FOMO, тобто упущеної вигоди. Багато приходить новачків на даний ринок, багато знають про криптовалюту і не розуміють, як правильно купляти монети, в яких зонах, як аналізувати. Саме для цього я вам зараз записую відео і показую, які ще монети мають дійсно потенціал для подальшого росту. Але всю інформацію, яку я вам, друзі, показую та розказую, це не є якась фінансова рекомендація для подальших дій. За все завжди ви несете відповідальність, тому будьте акуратними, і люба інвестиція на ринку криптовалюти і не лише тут, це все ризик. Розберемо нашу першу монету, вона у нас називається Mask USDT. Зараз я вам покажу саме технічний аналіз на таймфреймі один день. Давайте розпочинати. Можете звернути увагу, що у нас був досить таки великий і сильний боковик, який у нас йде вже порядку 2 років. Що це означає? Що в даному боковику у нас великі гравці набирали собі конкретну позицію з дешевих максимально об'ємів активу, в подальшому, щоб вигнати ціну вище і на цьому заробити. Уявіть, що ви свою машину заправили на 1000 літрів і вона поїде на 2000 кілометрів. Тобто в нашому випадку у нас подібна ситуація, і куди ми можемо дійти, у нас є наступні зони або рівні. Ось, в принципі, перший рівень, куди ми можемо дойти, тобто ми можемо знести наш глобальний екстремум ось цей і ось цей. Тобто в потенціалі ми можемо дойти до ціни 6 доларів для початку, в подальшому дойти до 7, ну і в принципі можемо вирости до 8 доларів. Тобто ось сюди ми можемо спокійно дойти, а це порядка вже 100% по даній монеті. Максимально, куди я бачу, куди можемо дойти, це ось сюди до попередніх наших глобальних екстремумів, тобто найвищих точок, це порядку 14 доларів. В цілому монета може зробити X2, X3 в подальшому на даному ринку, коли вже у нас біткоін буде переливатися саме в наші альткоїни та в ефір. І ще коли в нас Ілон Маск буде робити якісь публікації, і якщо ж ці публікації будуть зв'язані з даною монетою або з іншими, це також може дати досить таки хороший імпульс по даній монеті. Плюс, якщо ви звернете свою увагу і приблизите графік даного активу, ви можете побачити, що у нас була досить таки довга консолідація ось тут внизу, тобто порядка 2,5, навіть чуть менше 2 місяців. У нас хтось тут набирав дешево актив, після чого ми піднялися трохи вище. І можете звернути увагу, ось тут у нас актив набирався порядку 100 днів. Після чого ціна актива почала виходити. Тобто хтось ось тут набрав дешеві об'єми актива, ось тут хтось добирав собі актив в подальшому, щоб ціну актива загнати вище, і що правильно зробити? Розпродати і на цьому заробити. Тому що люба ціль великого гравця, середнього та малого – прийти на ринок і на ринку заробити якісь конкретні фінанси. Переходимо до наступного нашого актива. Він у нас називається CompUSDT.
Compound – це взагалі, можна сказати, дефаївська монета, тобто з децентралізованого сектору. І Compound – це, можна сказати, як банк, тобто тільки у нас в інтернеті. У нього є свої функції. В принципі, в Compound ми можна набирати кредитування під різні монети і використовувати дану монетку. Тобто є технологія використання даної монетки в децентралізованому секторі, і дана монетка досить таки популярна. Якщо ви звернете увагу, знову ж таки, звертаємо нашу увагу на консолідацію, де в нас набирався об'єм енергії для подальшого росту. Ви можете звернути, що в нас знову ж таки монетка в консолідації була порядка 2 років. Після чого ми почали вистрілювати і рости вверху. Хто у мене знаходиться в телеграм-каналі, мої підписники попередньо вже були проінформовані, що я би купляв би по ціні 59 доларів 40 центів. Я закидав спот ідею, що можна купити на споті дану монетку і по ній досить таки непоганий процент забрати. Тобто ті люди, які використали дану спот ідею, вони вже в моменті заробили би порядка 50%. Тобто досить таки хороший дохід до депозиту, якщо у вас депозит образно там 10 тисяч доларів, 20 тисяч доларів, досить така хороша ідея, і за короткий період часу на цій ідеї можна було би заробити немаленькі гроші. Тобто ви бачите, що саме в даному боковику у нас набиралось довгий період часу дешеві об'єми нашими великими гравцями, після чого ціна актива почала виходити вверх. Compound з історії, наскільки я пам'ятаю, має досить таки гарну можливість для подальшого росту і імпульсивного росту. Як ви бачите, енергія у нас тут довгий час набиралась, і вона вже в нас почала активно виходити. Тому перші цілі, куди ми можемо дойти, це мінімум рівень, де в нас знаходиться 100 доларів ціна актива, тобто зона. В подальшому ми можемо дойти ще вище, це у нас 150 доларів, в подальшому куди ще можемо дойти, це 240 доларів. Ну і в потенціалі можемо дойти знову ж таки до наших хаїв 400 доларів, на що я не розраховую, але дана монета ще може зробити X2, X3 від даної ціни, якщо дійсно буде актуальний ринок, цікавий і його не злиють, тому що на ринку може статися будь-що в будь-який момент, тому завжди потрібно пам'ятати за ризики саме інвестиційні, які ви особливо перед собою самі несете. Якщо ви подивилися багато блогерів, вам завжди потрібно робити DYOR, тобто робити свій власний аналіз, do your own research. Є така фраза, яка називається DYOR. Якщо ви не знаєте її переклад, це означає, що потрібно завжди робити свій розбір монет. І навіть коли ви передивилися досить таки багато людей, які дійсно знають толк в монетах, вміють аналізувати, вміють торгувати на ринку, все одно потрібно зробити свій власний досвід, після чого аналіз можна тоді вже приступати і робити якісь дії. Тому, друзі, за відповідальність не забувайте і пам'ятайте, що фінансові рекомендації я ніколи не даю. Тому в потенціалі, друзі, по даній монеті ми можемо зробити X2, X3, плюс технологія є і досить таки цікава монета, яка вже у нас відпрацьовує. Переходимо до наступної монети. Вона у нас називається Starl USDT. Знову ж таки, з нашого децентралізованого світу. Дана монета має досить таку гарну зв'язку з метавселеною. Тобто там є досить таки багато у нас виробників ігор, які зв'язані з даною монеткою. Тому в потенціалі, я думаю, що ми можемо отримати досить таки хороший імпульс по даній монеті, тому що ви можете звернути увагу, що у нас довгий період часу йде консолідація по даній монеті. Тобто порядка одного року у нас монетка консолідується, і хтось набирає знову ж таки дешевий об'єм активу. Як ви бачите, вниз нас не пускають. Чому нас вниз не пускають? Тому що довгий період часу хтось саме біля низу собі набирав дешевий об'єм для подальших реалізацій цілей, а саме яких? Для того, щоб ціна актива змогла вирости, тобто на ній зманіпулювати, допомогти їй також вирости, щоб приєдналися середні та малі гравці і на цьому гарно таки заробити. Плюс видно, що у нас зараз гарна формація будується, після чого може бути різкий імпульс і знесення ліквідності по лівій стороні. Куди ми можемо в потенціалі прийти? В потенціалі, друзі, ми можемо прийти як мінімум ось сюди, можемо прийти ось сюди, можемо прийти ось сюди. Ну і також можемо знести верхні наші локальні екстремуми. І туди, я думаю, ми прийдемо, тому що все-таки ми набираємо досить таку гарну консолідацію періоду одного року, і в подальшому ціна актива може піти різко імпульсом. В потенціалі можемо вирости по даній монеті на 150, на 200% можемо дати досить таки сильний імпульс. Також непогана монета, яка ще себе повноцінно не реалізувала і може дати, друзі, хороший заробіток та ікси на ринку. Переходимо до наступної монети Shiba USDT. Досить така популярна монета, мемна монета також з децентралізованого світу, яка в свій час була досить таки популярною і багато людей на ній заробили просто колосальні статки. І зараз в потенціалі вона також може давати хороші імпульси. Що ми по суті і бачимо, у нас вже реалізовується імпульс, і ми вже зносимо нашу попередню ліквідність. Тобто попередньо хтось у нас торгував, виставляв свої стопи, які в подальшому будуть зібрані нашими великими гравцями. Якщо ми подивимося, скільки років у нас була консолідація, ви можете побачити, що знову ж таки тенденція у нас 2 роки у нас іде консолідація даного інструменту, після чого може бути різкий імпульс і вихід як мінімум ось сюди. Тобто дана монетка може в моменті зробити мінімум 2-3 ікси. Можемо навіть зараз відміряти і подивитися. Ось тут 1,5 ікса буде, ось тут у нас 2 ікса буде. Тобто дана монетка дійсно може зробити і сильний імпульс за пару днів, знаючи, як Shiba Inu у нас любить рости. Плюс це дуже мемний токен, який має дуже сильне ком'юніті, яке тримає дану монету. Тому ось навіть зараз ми можемо побачити, що у нас вже йде перехай попередніх наших екстремумів, і хтось собі на цьому заробляє гроші. А хто? Саме великі гравці, середні, які також приєднуються і забирають рух в лонг позицію. Переходимо до наступної монети.
Наступна наша монета Dogecoin, дуже популярна монета, яка пов'язана з Ілоном Маском. Якщо ми ще отримуємо якісь публікації від Ілона Маска, то на новинах дана монета може давати дуже і дуже сильні імпульси. В моменті можемо робити X2, X3. Зараз у нас консолідація була порядка 2 років, знову ж таки, побачите. Та ж сама тенденція, що попередньо була на інших монетах. Багато монет ще не відстрілялися, тому зазвичай в більшості випадках ліквідність буде у нас переходити правильно до чого? До інших монет, які є ще на крипторинку. І відповідно також у нас будуть йти імпульси, тому що великі гравці у нас набирали собі позицію для подальшої реалізації цілей, а саме продажі подорожче наших активів. Тому цілі, куди ми можемо прийти, як мінімум, першу ціль ми вже прийшли, це у нас ціна по 0,11 майже центів. Друга ціль, друзі, це у нас по 0,15390. Знову ж таки, куди ми ще можемо прийти? Ще можемо прийти по 18 центів. Ну і в потенціалі можемо дойти до 30 центів. Тобто в потенціалі ми можемо дати по даній монеті як мінімум ще X2, X3. І зараз, якщо ви звернете свою увагу, прямо в моменті у нас йде імпульс по даній монеті, і хтось на ній вже досить таки гарно заробляє гроші. Я вам сьогодні показав топ 5 монет, на яких дійсно можна ще щось заробити, витягнути якийсь потенційний ріст, але не забувайте за ризики. Хто ще не бачив попереднє відео, друзі, уроки по трейдингу, ви можете подивитися і будете краще розуміти, якою інформацією з вами я спілкуюсь і яку інформацію я вам конкретно передаю для вашого розуміння, щоб ви також розуміли, як працює технічний аналіз і могли використовувати для своїх цілей. Хто хоче бачити більше додаткової інформації, можете переходити в телеграм-канал, в телеграм-чат, підписуватись, у нас є віп-чат та менторство. Можете звертатися, писати в особисті, я з вами зв'яжуся, поспілкуємось і буду радий з вами попрацювати.